Добрий день усім моїм глядачам. Я рада вас усіх бачити в себе на каналі. Сьогодні, дівчата, в нас 6 грудня, у мене вихідний день, і я хочу щось такого солоденького побалувати свою сім'ю. Ну, ви знаєте, щось мені таке вспомнилося дитинство. І знаєте, це ми так згадали, як у школі, у буфеті в нас були пончики такі, може, ви пам'ятаєте, по 4 копійки, пиріжки були різні, і по 4 копійки, і по 5. Це, і були, знаєте, що ще мені дуже подобалися? Язички називались, такого тісто слоїчкою такою, може, ви таке пам'ятаєте. То я точно пам'ятаю, що вони коштували 7 копійок, але ж такі, вроді, і нічого такого, але дуже смачні були. Такі вони слоїчкою були дуже смачнесенькі. Ну, давайте зараз якось попробую я спекти, може, вони і не такі будуть, як у дитинстві, бо в дитинстві в нас було все дуже смачне. Нам казалося, що навіть до бабушки я приїжджала у село, там я <laughs> пам'ятаю добре, як нам одрізали такий хліб, скибки такого хліба, який тоді теж, знаєте, був такий смачнючий, смачнючий. Зараз такого хліба немає. І ви знаєте, просто намочували водичкою, посипали цукром, і ми ганяли, ганяли по балки, і нас було дуже багато, дівчата і хлопці. І доганялки грали, і щось там видумували, яблучки пекли. І я це так добре пам'ятаю. І тоді той хліб з сахаром був, з цукром, був дуже-дуже смачний. Зараз, звісно, вже, ну, геть друге дитинство у наших діток, і вони, звісно, таких сладостей наших не знають. Ну і слава Богу. Ну, а давайте спробуємо зараз зробити оці такі слоїчки, язички. І зараз попробую разом з вами. Ну, должно получиться в нас все добре. Ну, зараз соберу, що для цього треба, що для тістечка треба, і будемо з вами далі робити це тістечко. Зараз, дівчата, щоб я не забирала час у вас.
Ну ось, дорогенькі мої, дивіться, я підготувала. Просіяла мукичку 400 грам. Просіяла мукичку. Сюди у муку буду додавати отаке ось світле пиво. Дивіться, 200 грам стакан 200 грам світлого пива, 200 грам вершкового масла, далі сіль і 400 грам муки. Зараз масло натру усе на великій терці. Зараз бистренько натру і далі вам покажу. Ось дивіться, дівчатка, ми масличко натерли отакою стружкою. Масло в нас холодне, з морозилки. Ми натерли його, і така получилася стружечка. Добавимо сіль сюди, у тістечко. І отако це масличко перетремо з мукичкою, щоб у нас вийшла така масляна крошечка. Я, звісно, з вами згодна, що у дитинстві нам такі сладості не давали, щоб тістечко було на пиві. Але, знаєте, це зараз ми вже подорослішали, і вже зараз ми таке можемо собі зробити таке тісто, просто що воно швидше це все буде робитися. Бо якщо робити таке листкове таке тісто на маслі, то ви ж самі знаєте, що його довго треба то охлаждати, опять розкатувати, опять змащувати маслом, опять складати, опять у морозилку і так раза 3-4, щоб воно получилось такі слоїчки. А так у нас виходить це швидше. І от у нас замішуємо таке тістечко.
Давайте я бистренько тоді вам покажу. Ну ось, дівчата, дивіться, у нас тістечко зібралося отакий шарик отакий. Таке ось вийшло. Воно таке холодне, того що у нас масло було з морозилки, і те все в нас було з морозилки. То зараз я положу його у пакет і положу у морозильну камеру часа на два, щоб воно охолодилося. Ось, дівчата, поставила я вже тістечко у холодильник, щоб воно там постояло трошки. Хотіла вам показати свою Машку, вона втекла. Кс-кс-кс. Маша, іди сюди. Маша. Маша. Ось, дорогенькі мої, вже пройшов час. Я дістала тістечко з морозилки, розкатала його отаку, не круглою формою, а щоб тако нам було зручніше нарізати. Тістечко розкатала не дуже тонко, ось тако видно вам. І зараз ми будемо нарізати такими смужечками. Далі що будемо робити? Далі ми позмощуємо тако, ці можна такі крайки забрати, знаєте, що не такі ось ребристі, щоб було гарненько. О, тако. Ну, такої формочки будуть, о. Не потрібно таке, о. Зараз беремо. Отакі будуть формочкою. Маша, тікай! Прийшла заглядати. Що тут Лена робить? Тікай, Маша, бистро. Там, де я, там і Маша. Всілася вже, дивиться в камеру. Отакі. А з цих я зберу, тоді теж ще зроблю. Це половинка тільки тістечка, ще в нас є половинка.
Це щось тоненьке, мені не подобається. Я зараз вам, дівчаточки, покажу, що ми просто водичкою отако змащуємо. Тако змащуємо водичкою усі оці наші такі коржики. І будемо зверху сипати сахар. Так як у нас в тісто ми не додавали сахар, то ми будемо сипати сахар у самі зверху на коржики. І все, ми притрусюємо сахарком. Маша, нельзя. Маша, не сунься, я тебе прошу. Тобі все кругом потрібно, я знаю. <laughs> Маша, не можна. Так, це зараз ми додамо до того коржа, що в нас лишився в морозилці. Зараз, дівчатка. Ось, дівчата, я нарізала отакими різними формочками. Отаке буде печенько. Зараз я нагріла духовочку на 180 градусів. Зараз поставлю. Пектися воно буде недовго. Ось, дорогенькі мої, пройшло в нас 30 хвилин. Ось я вже достала з духовочки. Ну, ось такі получилися, дивіться. Вони прямо такі пишненькі, гляньте. От. Дивіться, такі золотисті, піджарилися добряченько. Ну, давайте візьмемо, розламаємо з вами, подивимося, яке воно всерединки. Ой, таке прямо, ой, ой, отаке прямо, дівчаточки, дивіться. Отакі слойонечки, слойонечки ось. Отакі, такі получилися в нас печеньки.
А, пахнуть як. Отакі у нас печенюшечки получилися. То ще в мене там осталося тістечко ще у холодильнику. І ще такі, може, зроблю, а може, зроблю з вишенькою, знаєте, тако скатаю такими рулетиками і буде з вишнею до чаю. Тут таке, що будуть просто для себе на вечір до чаю. Ну все, дівчатка, бажаю вам всього найкращого. Дякую вам, що ви були зі мною, що ви подивилися моє відео. Всього вам самого лучшого, самого-самого всього доброго, миру вам, здоров'ячка. Заходьте, будь ласка, я завжди рада вас бачити. Заходьте. Піддержіть мене, підтримайте моє відео. Якщо сподобалося, поставте пальчик вверх. Я вам буду дуже вдячна. А зараз я вам кажу всього вам найкращого. До побачення. Па-па. Пока-пока.